Доброго ранку, любі малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року в нас? Правильно, зима. І взимку пташкам дуже тяжко добувати собі їсти. Тому діти допомагають їм і виносять на вулицю годівнички крихти хліба та зерна. Пропоную вам сьогодні зліпити зернятка для пташок та погодувати їх. Для того, щоб зліпити зернятка, нам потрібен пластилін. Малята, якого кольору пластилін? Правильно, жовтого. Відчіпуємо невеличкий шматочок пластиліна. Відчіпнули, розминаємо наш шматочок та робимо ковбаску. Ось така ковбаска в нас виходить. Тепер від ковбаски відчіпуємо малесенький шматочок пластиліну. Ось такий. Та беремо, скочуємо маленьку кульку. Ось така кулька в нас виходить. Беремо ще маленький шматочок, скочуємо його та робимо маленьку кульку. Ось таким чином ми робимо ось такі маленькі зернятка. Малята, ось скільки гарних зерняток у нас вийшло. Тепер ми можемо погодувати наших пташок.